Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive, з вами я, Кістюк Олександр. Так як ми сьогодні виїхали на природу ставити палаточку, я вирішив зняти відеоогляд про фонарики компанії Delphin, де ми являємося дистриб'ютором цієї компанії, працюємо вже не один рік, і я вам хочу презентувати один із кемпінгових фонариків, який компанія недавно випустила на свій ринок. Кемпінгові фонарики у нас LightBAR. Такого формату кемпінгові фонарики є в компанії Ridge Monkey, є в компанії CarPro, напевно, є в компанії Fox, але і компанія Delphin вирішила випустити такий же схожий, такий же ліхтарик для кемпінгу. Що в нас тут іде в коробочці? Де в нас два фіксуючих ремішка. У нас іде пультик для дистанційного управління нашим світильником. У нас іде самий світильничок. Бумажечку ми заховаємо. Зарядочка USB, планочка на магнітику і сам світильничок. Планочка на магнітику, ну, для того, щоб ми могли зафіксувати в будь-якому місці, куди ми можемо закріпити цю планочку, ми можемо зафіксувати наш фонарик. Будь-де. Тобто, куди захотіли, туди. Крім цього, я знаю, що деякі рибаки, які ловлять на таку насадку, як Зікрік, використовують дані фонарики для того, щоб не тримати гачок руками, а за допомогою того, що у нас є магнітичок, ми його приложили сюди до планочки, положили гачочка і удилище закидається, не треба його тримати, бояться, що воно жало загониться в руку. Це теж класна, до речі, штучка. Наш фонаричок, крім цього, має два додаткових гачочка, за допомогою чого ми можемо його підвисити, як, скажімо, в палаточці, на гачок, якщо у нас в палаточці є такий гачок, або за допомогою цих гачків зафіксувати наші, скажімо так, ремішочки. За допомогою петлі всунули, клац, зафіксували, клац, і підвисили, скажімо. Можна на такі гачки, можна в іншому місці, де ми можемо зафіксуватися за допомогою даного ремішка.
Є. Далі. Включається в нас за допомогою кнопочки. Має три різних режими. Перший режим — це у нас 5% освітлення. В даному випадку він буде світити 180 годин. 180 годин. Це в нас, якщо поїхати літом на відпочинок чи рибалку, це, мабуть, 10 діб без підзарядки. Далі, ми за допомогою пульта включаємо другий режим, це в нас 30%. В такому режимі він буде у нас світитися 26 годин. Це теж досить достатньо для того, щоб нам в палаці чи в темному місці було комфортно та приємно. Третій режим. За допомогою пульта ми включаємо це на 100% і в такому режимі він буде світити 8 годин. Тобто світло досить яскраво. По характеристиках виробника це у нас іде 2000 мА, 3,7 Вт, це досить таки гарне світло, 100 люменів. Цього цілком достатньо для того, щоб, скажімо, в якомусь темному місці нам було гарно та прикольно. Крім цього, в нас є два світла, два режими в помаранчевому кольорі. Перший режим — це 50%, в такому режимі він може світити 16 годин. Якщо нам треба, скажімо, такий режим, то есть без проблем. Другий режим — це 100%, він у нас в такому режимі буде світити 8 годин. І крім цього, виробник говорить нам про те, що дане світло, воно є антимоскітне, тобто воно притягує комахи і вони нам не бджичать під вухо. Повісивши в якомусь місці, скажімо так, комахи сюди злітаються і при цьому вони будуть там, скажімо так, знищуватись. Про це в нас є вказівник на самій коробці. У нас антикомахи, скажімо так. Ось такий от в нас цікавий ліхтарик. Крім того, заряджається він за допомогою USB. Термін зарядочки нашого фонарика кемпінгового, такого класного і прикольного, всього-навсього 4 години за допомогою USB. Будь-де, від розеточки беремо, від ну будь-чого, від комп'ютера 4 години він у нас заряджений. За допомогою дистанційного управління ми можемо їм керувати. Для цього достатньо просто, щоб він висів, от повісили, ми лежимо, відпочиваємо. Лежимо, відпочиваємо, клац. Хочемо, переключили світло, світліше зробили. Надоїло світити, чи хочемо взагалі заснути, виключити, виключили. Це є досить комфортно і досить прикольно. Як я вже казав, компанії Ridge Monkey, компанії Carp Pro Fox є вже такі фонарики, але ценники там, наскільки я знаю, набагато вищі. Даний фонарик досить такий по адекватній ціні, набагато дешевше, ніж його аналоги. Ну і По самій якості теж навряд ли ним уступає. Заряджається, виключимо, за допомогою USB. Є у нас таке гніздечко. Взяли кабель, зарядили 4 години, взяли з собою на рибалку, на відпочинок чи в будь-якому місці. Потрібно зафіксували до металу, і все у нас чітко і гарно. І все у нас працює. Ось про такий фонарик я хотів вам розказати в сьогоднішньому відео. Якщо вам відео сподобалось, ставляйте лайк. Так само не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити на дзвіночок, щоб не пропустити цікаві та корисні відео. Поширюйте це відео в соцмережах. Для підписників нашого каналу гарантована знижка на даний ліхтарик Delphin LightBAR при промокоді Carp Drive. Гарантовано кількість цих ліхтарів обмежена, тому що вони якісні. Посилання на наш магазин, посилання на цих ліхтарик в описі під відео. А також хочу сказати, що все буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ, перемога за нами. До нових зустрічей, до побачення.